Станом на 19:00 12 загиблих у Києві. З-під завалів деблокували тіла чоловіка та жінки, а також 17-річного хлопця. Його однокласники разом із класною керівницею залишалися на місці ракетного удару протягом дня.
Я не знаю, що з ним. Ну, ми пішли в коридор, та бац, тупо дим перед очами. Бомбосховище. Виходжу сюди, бачу.
Хлопець не виходив на зв'язок зночі. Його друзі до останнього не втрачали надії. Під час прямого включення журналістки одного з телеканалів стало відомо, що юнак не вижив.
Бачимо, що все більше школярів приходять, і вони всі плачуть.
Серед загиблих у Києві син і донька лікаря Київського національного університету, невропатолога університетської клініки Ярослава Козлова. Син Микита 2003 року народження був студентом Національного транспортного університету. Донька Софія 2005 року народження випускницею коледжу КНУТ. Джерело агентства Reuters повідомило, що ракета, яка використовувалася під час російського удару по Києву, була північнокорейською. Наймовірніше, це була балістична ракета КН-23. Пошукові роботи на місці ракетного удару тривають. 25 квітня оголошено в Києві днем жалоби.